Більше за розкладом і з GPS-ом. Цього року лозівчан у маршрутках возитимуть по-новому. Автівки мають стати місткішими, зміниться графік їхнього руху, а ще автобуси обладнають навігацією. Такі умови мерія внесла для конкурсу перевізників. Його переможці мають обов'язково виконати вимоги, тоді якість пасажирських перевезень покращиться, певні у мерії. Чи наполягають містяни на змінах і коли їх чекати, з'ясовували наші журналісти.
7 ранку, робочий день, автобусна зупинка, торговельний центр. Лозівчани кажуть, о цій годині поїхати звідси можна тільки стоячи і у тисняві.
Она еще и не забитая.
Забитая это когда 50 человек.
Пасажири кажуть, що звикли до вранішніх переповнених маршруток.
Маршрутки, смотрите, одна за другой идут, поэтому как бы я считаю, что нормально.
А це будній вечір на зупинці «Ринок». Черга тут збирається щовечора. Близько 8-ї люди приходять хто з вокзалу, хто з роботи. На усіх одна маршрутка. Наступна тільки за 20 хвилин. Лозівські депутати вирішили покращити якість міських перевезень. Торік у травні вони попросили виконком відкласти конкурс перевізників і разом із фахівцями взялися вивчати проблематику безпосередньо на маршрутах.
Це перезавантаження в години пік, де при пасажиромісткості автобусу в 19 провозилось до 38 людей, тобто в два рази практично. Це безквитковий проїзд, порушення режиму роботи водіїв, які переробляли багато часу.
Депутат, голова робочої групи Олександр Мельник каже, що про виявлені порушення повідомили до управління Укртрансбезпеки. У підсумку депутати рекомендували збільшити кількість посадкових місць, подовжити роботу автобусів на деяких маршрутах і встановити GPS на всіх автівках.
Ці умови вони включені до умов конкурсу і, відповідно, включені до договорів, які вже укладені за підсумками попередньо проведеного конкурсу на трьох маршрутах і передбачені проектами договору на наступних маршрутах, конкурс на які відбувся 30 грудня.
Перший віце-мер Олександр Житков говорить, що один із переможців заявив на конкурс великі маршрутки на 25 місць і більше. Із цим перевізником укладуть довгостроковий договір.
Мы себя подстрахуем, пропишем в договорах в обязательном порядке наличие заявленного транспорта и жестко будем отслеживать, что так оно и должно быть. И санкции в случае нарушения договорных обязательств.
Другий переможець не має автобусів потрібної місткості, але зобов'язався обзавестися ними впродовж року. Саме на такий строк із перевізником підпишуть угоду.
И вот если год истекает, инвестпрограмма не будет выполнена, то этот перевозчик на следующем конкурсе не будет допущен к участию. Будем однозначно контролировать, и чем ближе будет к проведению конкурса, тем более жестко мы будем это делать и проверять, и спрашивать с перевозчика исполнение этой инвестпрограммы.
У січні, коли із перевізниками-переможцями підпишуть договори, автівки почнуть їздити за оновленими графіками, кажуть в управлінні економіки. Час роботи подовжиться на двох маршрутах.
Зараз визначено режим роботи до 22 години, це на міському маршруті номер 2. Подовжено роботу на маршруті номер 4 Червона Партизанська.
За півроку перевізники зобов'язані обладнати маршрутки системою навігації. Тоді лозівчани зможуть слідкувати за маршрутками онлайн на карті міста, пояснює депутат Олександр Мельник. Подібна система працює у місті Коростені.
І можна побачити, де він зараз знаходиться, коли його спрогнозувати, де і коли він буде на якій зупинці.
Ефект буде, коли перевізники виконають всі вимоги, кажуть фахівці. Лозівський мер Сергій Зеленський запропонував випустити на міські маршрути муніципальні автобуси. Цей варіант зараз відпрацьовують, каже перший віцемер Олександр Житков.
Это непростой вопрос, и без внешних вливаний финансовых, инвестиционных, частных там, и так далее, это непростой вопрос, но работаем над этим вопросом.
Ольга Бондаренко, Анна Красноперова, Роман Чебіряк, телерадіокомпанія «Лозова».